Яка найвища цінність в суспільстві? Сім'я! Хто є героєм для дитини? Сім'я! Яка найбільша цінність в суспільстві? Сім'я! Сильна родина, тире міцна країна, тире не говоримо. Сильна родина, міцна країна.
Сильна родина, міцна країна.
Хто за традиційний шлюб? Україна! Хто за традиційний шлюб? Україна! Хто за традиційний шлюб? Україна! Хто захищає сім'ю? Тато! Сім'я! Тато і я! Українська сім'я! Хто проти геїв і гендеру? Україна! Хто захист для дітей? Тато! Хто приклад для сина? Тато! Для доньки? Тато! З кого дитина бере приклад? Хто є прикладом для дітей? Тато! Хто захист для доньки? Тато! Хто бере відповідальність?
Тато! Амінь, я скажу, а ви не хочете приймати.
Хто любить дітей? Моя сім'я – це моя сила!
Моя сім'я – це моя сила!
Моя сім'я – це моя сила! Моя сім'я – це моя сила! І я. Ми українська сім'я. Мама, тато і я. Ми українські слова.
Мама, тато і я, українська. Тато і я, українська сім'я.
Україна! Сильна родина, міцна країна. Хто бере відповідальність? Хто гуляє з дітьми? Хто займається дітьми?
Тато!
Хто показує дітям приклад? Хто показує приклад?
Девчонки!
Хто любить дітей?
Вы как будто с голодного края.
Моя сім'я – це моя сила.
Моя сім'я – це моя сила! Моя сім'я – це моя сила!
Моя сім'я – це моя сила.
Моя сім'я – це моя сила!
Моя сім'я – це моя. Хто виховує дітей?
Тато!
Хто виховує дітей?
Тато!
Хто любить маму?
Тато!
Бі-бі.
Хто заробляє гроші? Читаємо ці гасла під сценою. Будь ласка, підходьте, поскладаємо, залишимо тут, хай люди читають.